Запитували в коментарях на рахунок кліток для свиноматок, які більш ефективніші, які мені більш подобаються. Ну, ось трішки вже, так скажемо, поекспериментувавши і деякий час використавши ось таку клітку стандартну для утримання підсисних свиноматок і клітки, які я сам робив для теж підсисних свиноматок, там, де свиноматка має можливість переходити з одного відділу в інший. Ось вони тут також. Хто ще не бачив, не знає, ось свинка тут споживає корм якось на даний момент. І випорожняється тут, ходить в туалет, тут спочиває і годує поросяток, а тут поросятка спочивають і знаходяться вон під лампою. Ну, що я хочу сказати, ось така конструкція кліток мені подобається все-таки більше. Хоча я щось був впевнений, що стандартна клітка буде вау, супер, ну, в мене їх ніколи не було. І я щось думав, що це буде щось, щось прям суперове, але ні. Зараз розповім трішки чому. Ось клітки в моєму виконанні. Там, як я говорив, вже були деякі нюанси. Нюанси, коли ось свинка зараз споживає корм, і в неї під там, де вона стоїть, там вона сходила в туалет. І я не можу зараз зайти і туди і почистити. А я якраз ось роздав корм, вони споживають, і я в цей момент он, е, по всіх відділах проходжу і роблю, получається, вичищаю. Але все добре. Свинки – це такі тварини, з якими можна домовитися. І вони добре піддаються дресурі. І зараз я це продемонструю. Як я з ними знайшов, е, так скажемо, общий язик і як вони переходять, куди мені потрібно. І я в той момент почистив, і вони собі далі приходять, споживають корм. Нема ніяких питань. Але вони чистенькі, сухенькі, тому що вони лежать постійно в сухому місці. А ось кліточка в такому виконанні, то тут, як бачите, свинка грязна, в клітці постійно грязно.
Під нею грязно. Вона куди в туалет сходила, на нього лягла. І он зранку приходиш, два рази на день відбувається в мене прибирання. Зранку і ввечері. І все одно це не допомагає. Не допомагає, тому що свинка ходить під себе в туалет. І все. І зразу туди вона лягає. Сходила, я ввечері почистив, підсипав соломки, все. Вона собі корм поїла, і через деякий час вона сходить в туалет. І це вона зробить під себе. Стоять тут не будеш постійно з лопатою і чекати, коли вона це зробить, і бистренько прибирати. Ні. Ну, тобто, <clears throat> оце мені не подобається. Далі, щоб зайти, як я вже казав, їсти дати, треба заходити в клітку, зачинятися, проходити аж туди, давати їсти. Деякий корм вона он вигортає, опять заходь, залазь туди, там, е- підлазь під всю цю конструкцію, вигортай. Ну, тобто, є деякі нюанси, які мені не дуже подобаються. Ну, зовсім не дуже. А в цих кліточках моїх ось прибирання відбувається ось таким чином. Все, ось як бачили, свинка обучається ось цьому прийому, ну, за два дні. За два дні я, получається, і цю свинку, і цю, і тут, де була льоха, яку будемо Сьогодні запліднювати. Тут вона теж була, ось, хто пам'ятає, хто бачив. Теж вона переходить, коли мені потрібно, я прибираюся і нема ніяких проблем. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Да, є нюанси і в моїх клітках, але це такі нюанси можуть бути і в тієї ж кліточки. Я маю на увазі, що при переході, ось в перші дні, коли поросятка ще е, не розуміють, де їм потрібно знаходитись, що до чого. І свинка, ось як е, на прикладі цієї свиноматки, що я тільки що показував, вона двох е, поросяток придавила при переході. Першого зразу ж після опоросу, а другого на другі сутки прибила. Е, але це ж і в тих клітках е, стандартних, там свиноматки теж давлять поросяти аж бігом. Це ж не означає, що там сто відсотків збережені. Ні, такого немає. Так що, ну, подивився я, трішки попрацював і все-таки добре, що я <laughs> зробив так, тому що я хотів таких кліток е- робити і тут, думав, може дві такі зробити, а дві такі. Шостий день після відлучки дівчинка стоїть, як вкопана, не шелохнеться. <laughs> Все, зараз будемо працювати. Будемо запліднювати, осіменяти. Підемо, візьмемо в дюрка сім'я і нерозбавленим свіжачком її зараз заділаємо. Так, все готово для відбору сім'я у хрячка. Термокружка з пакетом для збору сім'я, перчатка і смаколики. Після того, як хрячок зробить свою справу, даю йому трішки смаколиків. Дерті, ну, комбікорму трішки і, виходить, яйця. Ті, які грязні, використовуємо також ось для підгодівлі хрячків. Ну і чучело для хряка, яке я ставлю ось сюди в приміщення зранку, коли дав їсти, знаю, що буду сьогодні брати сім'я, то чучело стоїть так в мене на вулиці, на вулиці вже холодно, і коли чучело дуже холодне, то хрячок може відмовитись на нього йти. То я його ставлю от сюди в приміщення, зачиняю, тут у них тепленько, і поки я там пораюсь далі по господарству, хряків я завжди це роблю в першу чергу, і поки я пораю, то виходить, що чучело тут у них стоїть і прогрівається. Все, зараз Затягуємо чучело до нашого пумби, до дюрка. Не видно, ага, вон там трішки видно. І відбираємо сім'я. Ну ось. Ми вже і на чучелі. Все. Будемо відбирати сім'я. Справу завершено. Отримав порцію смаколиків, споживає залюбки. Ну а ми йдемо далі працювати. Сім'я готове. Все. Катетер внутріматочний, катетер звичайний. Біжимо запліднювати, тому що це потрібно зробити швидко, так як не розбавлене сім'я, воно не дуже довго зберігається. Ми в процесі. Все чудово. Он, свинка забирає потихеньку все сім'я. Все супер. Нічого не виливається в нас. Все сухенько. І сім'я практично все забрали. О, все. Зараз. Ай, ногу зажала. Е, внутріматочний катетер ми забираємо. А катетер основний залишаємо на деякий час, щоб сім'я у нас не вилилося, а пішло. Ну, тут ось так зачиняємо. Хоп, хоп, все, і залишаємо. Також ось підігнали мені ось такий обруч. Одягаємо ще обруч свинки. І вона в цей момент він її зжимає. І вона, так скажемо, думає, що на неї знаходиться хрячок, плюс катетер знаходиться всередині матки. І вона це відчуває. І цим самим сім'я вона якби забирає туди, подалі, затягує до себе. Якщо катетер зразу вириваємо, все. Цим самим ми сповіщаємо, що хрячок зробив свою справу і сім'я вже не надходить тоді е, всередину матки. Ну ми, е, я використовую, звісно, внутріматочний катетер, то ми заливаємо прямо аж безпосередньо в матку. Ну, але все одно. Залишаємо катетер і потім будемо пробувати. Коли отакого береш за катетер і він, ну, вона он сама його скине скоро.
Вона така безпокійна, ця свинка, вона гризе там, рве все. В общем, <laughs> явні признаки, що ми в охоті. Цей. І катетер, коли вона тримає і не віддає вам, то його е, і не потрібно забирати. А коли ви легенько за нього взялися, він хоп і вийшов, все, ото вже, ото тоді його й забираєте. А ось наш гвоздик. В коментарях запитували: Сергій, як там гвоздик, де він, що він, давно не показували. Ось гвоздик <laughs> знаходиться біля свинок теж в станку для, получається, свиноматок, тому що не маємо місця, де його посадить, і він у нас знаходиться в гаремі нашому свиноматочному. Так що все чудово з ним. Росте, корм споживає. І ось так виглядає. Ну а завтра вже зроблю повтор розбавленим сім'ям. Є в мене, я залишив собі, коли е, партію відвозив до Жені на продаж, то собі одну дозу залишив, бо знав, що свинка повинна прийти в охоту. І завтра зробимо повторчик е, розбавленим, теж дюрком. Сім'я від моїх хрячків, від Петренчика і Дюрка можна придбати в Умані, у Жені, в Авамаркеті. Хто ще не чув, можливо, не знає. Я під відео залишу координати. І свій телефон, і Женін. Звертайтеся, пишіть на Вайбер або мені, або Жені. І можна замовляти Петрен і Дюрок. Трішки пізніше покажу хрячків, випущу їх, буде погода більш-менш нормальна, випустимо їх на вулицю, вони побігають і я засніму. Тому що там в приміщенні, ну, дуже невеличке воно, і зверху знімати одні хребти їхні, ну це ну, не, не дуже буде <laughs> якісне відео, і ви нічого там не побачите. Люди запитували: Сергій, покажи хряків, покажи. Покажу, трішки пізніше покажу. Там іще треба, щоб хрячки випустити, забетонувати, ніяк не забетоную вихід, коли робив каналізацію, так, там я не доберусь туди. Вже цемент вчора був в Умані, завозив оце ж партію сім'я Жені, купив цемента, все, забетонуємо, день, два, три пройде, цемент, бетон схватиться і випустимо хрячків сюди в піднавіс, вони погуляють, і я їх засніму, покажу, і ви побачите, що за хрячки і від яких хрячків можна <laughs> купити сім'я.
Ну, ось я намагаюсь забрати його, а вона його ще тримає, не відпускає. Отак я намагаюся витащити, а воно не хоче. Ще його як там щось тримає. Ну от і нехай, нехай він ще буде. Все, пішов я далі по справах. Або сам випаде, або прийду пізніше заберу. Ну а я перейшов в кормоцех. Потрібно зараз приготувати стартового корму для поросяток. Цих, що ми відлучили від Міли. Ось шість днів пройшло. Міла прийшла в охоту. А поросятка, виходить, це їм сорок один день. Все, з сорок другого дня переводимо їх із предстарту на старт. І от сьогодні приготуємо старт і вже почнемо потихеньку переводити, змішувати предстарт із стартом. Е- і в пропорціях там спочатку небагато, більше предстарту, а менше старту. І потім з кожним днем предстарту будемо зменшувати, а старту збільшувати. І таким чином переведемо їх на стартовий комбікорм. І далі, далі вперед. Ось моя рецептура стартового комбікорму. В общем, ось на сто кілограм сто відсотків. Е, значить, тут у мене стоїть двадцять чотири і три сої, ну, соєвої макухи. Е, не всі тянуть таку кількість е, білку, тобто і відразу таку кількість, ну, вводить, ну, це небезпечно. Тобто починаємо, починаю я десь з вісімнадцяти відсотків. Е, ту частину, яка залишається, перекидаємо на зернову групу, а потім дивимося, якщо все добре, слідуючий заміс вже будемо робити більше двадцять відсотків, потім двадцять два відсотки, і так доходимо до двадцяти чотирьох. Ну, двадцять чотири рідко даю, тому що не всі, не всі тянуть таку кількість білка. Так що все, готуємо зараз ось цей комбікорм і розпочинаємо переводити поросяток на нього. Ось наш ячмінець. Зараз подивимося, чи все добре, що там крокодили <laughs> подохли чи ні. Зараз пориємося. Ага, воно вони є. Але не рухаються. Вон, бачите, чорненькі. Все, затравив їх. Ну, в общем, все чудово. Нема тут нікого вже. Тому що до цього було ось так.
Днів десять назад потрібно було тут попідмелювати усе. Позакінчувалися корма, прийшов, розпочав працювати. І насипав ячмінця уже на ваги, потім з вагів в бункер, е, воно собі мелиться. Дивлюся на бункері, не поняв. Довгоносик цей, куска полізла. Думаю, о, де ж вона взялася? Постійно контролюю цей процес, ну, все, нічого не було. Перед тим, як засипати у бункер, все там вичистив, вимив, протравив його, все чудово було. Туди як кинувся, а там <laughs> кишить, йо-майо, я давай пробувати. Ні, ну ячмінь холодний, не, не грівся ще, не встиг. В общем, все чудово. То я швидко давай таблетки, замовляв я їх давненько, вони в мене лежать, в наявності є, так що сразу понамелював усе, велику кількість корма, щоб вистачило мені на дві неділі, тому що там е, після того, як таблетки е, заложиш, двадцять днів, ну, зерно не можна використовувати. В общем, заложив таблетки з вечора, все позакупорював, тут позакривав. І, в общем, цілу ніч воно тут затравлювалося. Так що, откуда вони взялися, не знаю. Така прям кількість <laughs> серйозна. Ну, а зараз вже, вже, як бачили, все чудово. Ось такі джин. Вони є там різні, ну, немає різниці. Все чудово працюють. Зерно заклали і довгоносика немає. Можна також в мішках, мішки залажувати, ну як мішки, між мішками все це діло залажується і накривається плівкою і теж витравлюється. Ну а просто в зерно, коли не в мішках ось так, то прямо в зерно беру в руку по одній таблетці і руку туди аж поглибже, е, якнайглибше. І засовую. Ну, у мене тут його невелика кількість. Коли велика кількість, то використовую спеціальний такий приспособа, трубка така, зараз продемонструю. І нею, в нею, в неї беру так, е, залажую таблеточку, і потім шух просовуєте, щоб таблетка достала практично до дна ємкості. І проходите в такому в шаховому порядку і розлажуєте. Потім трішки на менший слой ложу рукою вже. І потім зверху ще й накидаю прямо зверху тако, е, по самій кучі. І все.
Звичайний кусок труби, який знайшов у господарстві. Берете один кінець, робите так, щоб, виходить, таблетка туди провалилася. Ну, я це на швидку руку вон там понабивав якихось палок туди, щоб таблетка провалилася, але не сильно глибоко. І ви її сюди ось таким чином хоп, вставили, пальцем прижали, до зерна прижали, потім палець забираєте, хоп, і туди. Ну, є, може, які професійні приспособи, це я так от, на бистру, я ж кажу, на швидку руку сварганив і вперед. У мене і раніше таке, ну там в мене було більш таке вже е- зроблено до пуття, <laughs> що таблетку влажуєш, вона ніде не дінеться, раз і вперед. А тут, звісно, то може, то зерно, якщо сильно прижимає її, вона може, витягуєш е, трубку з зерна, а вона тут і стоїть, е, тобто не випадає. Ну, в общем, хто, хто на що гаразд. Воно ж як завжди, до цього ж спеціально не готуєшся ж там, от, треба приготуватися, там нема що робити, ой, піду трубку зроблю якусь. Що воно ж як завжди, о, аврал, уже все, куска полізла, <laughs> треба бігом, <laughs> бігом щось шукати, побіг, якусь трубку знайшов, щось там підвальцював, по- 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 попробував, все працює і вперед. В общем, так що на цьому поки що все. Працюємо, готуємо корм, рухаємось вперед. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.